Слава Ісусу Христу! Сьогодні я, я вже багато давала свідчень, але сьогодні ще раз хочу засвідчити про силу молитви отця Олега. Як діє Господь у Дусі Святому, Ісус приходить і оздоровляє, зціляє. Знаєте, зовсім недавно в мене якісь болі такі були в животі, ну такі оперізуючі, ріжучі болі. Я думала, ну щось так сталося, пройде годинка-дві, але вони не проходили день і другий день. Ну я вже <laughs> думала, що вже все, піду на обстеження. Але прийшла думка позвонити до отця Олега. Я позвонила, отець помолився. Знаєте, я вже зранку, я цілу ніч спала, болі мої пройшли. Я на другий день зранку вже дзвонила в подяці до отця Олега, в подяці Богові за це зцілення. Бо розуміла, бо направду я пила таблетки, ножку приймала, воно нічого не проходило. Ну, десь так, знаєте, тому я кажу, дякую Богові, дякую отцю Олегу, тому що це зцілення таке, знаєте, таке раптово, воно може прийти і в годинах, і, і днями може, як отець каже в проповідях, може приходити, Дух Святий зціляє на протязі. І знаєте, і зараз я хочу засвідчити, я говорю, а в мене отут таке тепло розливається, в мені тепло. Розумієте? Я говорю, ну, ну це, це щось неймовірне відбувається, я такого ніколи не відчувала. Тому алелуя, Духу Святому, прославляємо Бога, любімо Ісуса. Знаєте, і хочу ще таке засвідчити теж свідчення. Це надприродні таке свідчення, вони всі надприродні, але воно якби навіть стосується сьогоднішнього Євангелія, знаєте, оживлення людини. Це відбувало, відбулося вже десь близько трьох років. Мене попросила знайома молитися за свою коліжанку, тому що вона якби перерізала собі вени, намагалася вчинити суїцид, але в неї вже була якась хвороба, я точно не пам'ятаю, бо вже пройшло. І вона, ну, не могла справитися, можливо, емоційно, якось так, не знаю, але вона от те вчинила, її забрали в лікарню, і, вон, і стан її дуже важкий, критичний, і вона просить про молитву. Ну, я їй отця Олега дала, але вона чомусь просила, щоб я те позвонила, щоб я попросила. Я, отець Олег молився, і знаєте, в мене така віра, що направду все буде добре. І десь за три-чотири години вона мені телефонує, писала, вірніше, вона пише, що померла. Знаєте, і я так йду, а мені не віриться, я кажу, ну я так сама борюся, ну не могла вона померти, не могла померти, тому що отець молився. У мене така сильна чомусь віра була, що все буде. А пізніше вона мені скидає скрін за, ну теж за якийсь дуже короткий час, годинку, дві, напевне.
І каже, відбулося щось неймовірне. Каже, сестра сиділа в лікарні, плакала, якби та сестра померла, її ж сестра. І каже, а тут почали метушитися лікарі, дуже бігати лікарі, щось відбувається. Потім вона мені вже телефонувала, розказала цю ситуацію, каже, вона вже годину лежала накритою і почала кашляти. Почала кашляти, і ця ожила. Та, і вона, правда, відійшла до Бога, але за тиждень чи півтора, мені здається, але вона вже приступила до сповіді, причастя, вона <laughs> примирилася з Богом в такій святості, в покаянні, розкаянні, знаєте, і в святості таки відійшла до Бога вже. Господь, знаєте, вирвав її з лап злого, не дав е, душу вирвати злому, та, щоб вона не загинула, а жила і жила в житті вічному. Тому, знаєте, в мене направду дуже багато, я вже свідчила багато, і, знаєте, не чомусь, а така тверда і переконлива віра є в те, що за молитвами отця Олега відбуваються направду неймовірні речі, ті речі зцілення, оздоровлення, найперше зцілення душі проходить, бо тому що е, міняються твої відносини, в сім'ї все в тебе міняється. Я свідчу про себе, як змінилося життя в моїй сім'ї, знаєте, як чоловік прийшов до Бога, і, і те все якось так Господь провадить, ну, ну неймовірно. Навіть був такий випадок теж зцілення болей онкохворої людини, яка мала такі великі болі, там вже були метастази. Але теж отець молився і, і болі, болі зменшилися, болі взагалі припинилися були, знаєте. І тому я не перестаю дякувати Богові за отця Олега, молюся за отця Олега, дякую за всі ті молитви. Ну, просто для себе зробила висновок, знаєте, ми повинні любити, любити тією любов'ю, любити всіх, бачити всіх добро, творити добро, очевидно, і прославляти Бога. Просто у прославі Господь робить неймовірні речі. Оте, що я зараз відчула, це, це таке, знаєте, розливається в тобі тепло, і ти не розумієш, що робиться. Ну, от, от прямо, такого, такого відчуття ніколи я не мала, от те, от те можу засвідчити. Та, це, напевно, наповнення любов'ю, знаєте, от те я так для себе розумію. Тому дякую Богові, він неймовірний Бог, чудесний Бог. Любімо Його і дякую за отця Олега, дякую за всі ті молитви. На славу Божу. Алелуя! Слава!